От така перша риболовля в цьому році. В тому році я сюди не потрапив на озеро Вирлиця, хоча ми з Вовчиком весною тут робили розвідку. Але так у нас не вистачило часу сюди потрапити, порибалити. <laughs> Таке. Ось бачите, як я тут розмістився. До речі, це крісло Вовчика. От тут у мене так вудилища розміщені. Бачите, я їх так засунув тут в таке в дерево старе. Ну і рибалю на глибинах тринадцять з половиною метрів. Тут зразу десять метрів біля берега. Бачите, вода не замерзає, вода малювала десь біля чотирьох градусів. Мабуть, це з чимось заводом зв'язано, але таке. Ну, сьогодні погода гарна, нуль градусів, не холодно, вітру такого сильного немає. Просто подивитися на цей мальовничий краєвид, посидіти в тиші, відпочити. Від сьогодні завод, мабуть, не працює, запаху від нього поганого немає. Тому якось так. Ось така перша риболовля в мене у двадцять шостому році.
Дорогі глядачі та підписники, хочу вас привітати з двадцять шостим роком, побажати вам міцного здоров'я, щастя, миру, спокою. Хай цей рік буде кращим, ніж попереднім. Гарних вам трофеїв по життю, вдачі, ну і на озерах вдача хай теж вас не оминає. От. Ну, бачите, так от я розпочав свій двадцять шостий сезон, сижу ось тут на одному з водойм Києва, це на лівому березі, озеро Вирлиця. Так розпочинаю свій сезон. От, навряд чи мені щось вдасться піймати, але вудки я завіз. Глибини десь тринадцять метрів, навіть корабликом намалювало мені там рибку, кинув їм пару ПВА пакетів зверху, побачимо, що з цього вийде. Також хотів подякувати вам за перегляди моїх відео у двадцять п'ятому році. Мені було дуже приємно, що ви слідкуєте за мною, що ви дивитесь мій контент, україномовний контент підтримуєте. Дуже вдячний вам за це. Ну і надіюся, що у двадцять шостому році ви теж будете мене дивитися. Ну а я буду старатися знімати вам якісь цікаві е, відео зі своїх риболовель. По можливості буду надіятись, що в цьому році теж вдасться нам. А так, а поки що зима, і ми чекаємо на нашу весну. Хоча час плине дуже швидко, але саме взимку він йде досить довго. Ну нічого, бачите, коли, якщо є ось незамерзша водичка, є бажання, то пробуйте, можливо, вам теж вдасться піймати якогось коробчука. Тому що там хлопці вже з групи, з каналу, до речі, мого телеграм-каналу, хто хоче підписатись, там хлопці вже першого числа пішли на воду, навіть там вдалося комусь піймати якогось пару, пару тузлобанів. Тому, бачите, навіть взимку у нас в країні короп теж клює. Ну, хтось там уже з льоду е, щось піймав, якихось карасів, коробчуків невеликих. Ну, е, тому, якщо є бажання і можливість, чому б і ні. Ну, бачите, у мене от така риболовля. Вийшов посидіти, трохи подивитися на наше чудове місто Київ, на нашу столицю. Е, тут на озері Вирлиця. В тому році я тут разом з Вовчиком ми робили тут розвідку, планували сюди якось заїхати влітку, але так влітку часу і не вистачило. Ну, то е, так як зимою час є, <laughs> і це, мабуть, єдине озеро, яке не замерше. Хоча ще, мені здається, там на тій стороні озеро Лебедине теж не замерзло. Тому от так от вирішив розпочати свій е, сезон.
Так що, дорогі глядачі, ще раз вас з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей на риболовлях та на оглядах.